Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Що ж, пане Олександре, ну цікавий сьогодні поєдинок. Один, напевно, з двох найнапруженіших. Третій поєдинок, пам'ятаємо, там наприкінці все вирішувалося, коли 4-2 Кепіталз перемогли. Сьогодні так само, здавалося б, за менш ніж 2 хвилини відродили інтригу, скоротивши різницю до мінімуму, але у підсумку 3-5 поступилися. Як взагалі оціните сьогоднішню зустріч от, з точки зору її перебігу і з точки зору гри вашої команди?
Так, інтрига була до кінця матчу. Дякую хлопцям, що вони не розклеїлись, не розвалились. Молодці. Ну, ненужний гол пропустили цей. І начало було трошки у нас провальне.
Ну, ви взяли тайм-аут, хотіли, напевно, змінювати воротаря, але не так рано, так?
Так, не так рано. Хотіли, щоб і хлопці трохи передохнули, і тому що ми догравали в дві ланки. Але
Ну, сьогодні, тим не менше, суперника не було кількох провідних гравців, не було взагалі всієї першої ланки нападу. Наскільки це полегшило, ускладнило завдання Тризубу, чи полегшило завдання Тризубу взагалі у цій зустрічі, чи ви більше на своїй команді концентрувалися?
може полегшило, може ні. Я більше концентруюся на своїй команді. У нас теж не було багато провідних гравців, так що.
Дякую вам. Що ж, пане Вадиме, ну от другий з шести матчів таких напружених з Тризубом, якщо брати всю серію по сезону. Перші емоції від вас, все ж таки сьогодні низка провідних гравців були відсутні, вся перша ланка нападу. Як підсумуєте 60 хвилин цієї зустрічі?
Підсумую, дуже корисний матч сьогодні був для нас. Да? Він був не такий легкий, хоча все могло бути іначе. Да? Повели 2-0, але потім ну, грубіші ошибки наших захисників, ну, це, ну, мабуть, ДЮСШ так не грають. Да? Дали Тризубу почути, що вони можуть з нами грати, можуть забивати, можуть розраховувати на очки. Да, і, ну, хлопці потім знайшли в собі сили, да, і все ж таки довели матч до перемоги. Да, ну, дуже сподобалася гра молодих гравців, да, вони прогресують, я дуже задоволений ними. Практично всі свої зміни вони грали в зоні атаці, да, создали набагато голів, забив, молодий гравець забив гол, ще там попав в штангу. Ну, це можна винести позитивне з цього матчу.
Угу. Тим не менш, наскільки ще, якщо казати про позитив, наскільки важливо все ж таки було перервати серію поразок, яка була до цього поєдинку?
Ну, звичайно, важливо, да, у нас три поразки було кряду, ми, я вам скажу, точно не розраховували на це, да. Ну, як все сталося, так сталося. Тому, ну, звичайно, налаштовувалися на перемогу. Ну, і ще важливо, що опять-таки у нас довга пауза в чемпіонаті, да, в зв'язку з тим, що наша національна збірна виступає на національному відбірі. І тому, ну, це супер, що все ж таки ми змогли зіграти цей матч. Тому я, ну, как бы, все супер.
Угу. Ну, тим не менше, ще залишаються три поєдинки, так, до кінця регулярного чемпіонату. Наскільки важливо все ж таки в них розраховувати на якомога більшу кількість очок, тому що так, плей-офф вже гарантований для Кепіталз, але зважаючи на те, як команди грають у себе вдома по сезону, напевно, важливо якомога вищу позицію посісти.
Ну, звичайно, будемо налаштовуватися на кожний поєдинок. Да. Ми, я хлопцям сказав, ми розділяємо це Вінниця, це чи Сокіл, да, ну, ми дуже чекаємо зараз дуже складний поєдинок в Вінниці. Павел Лігачов тут нас запугивав, там буде губернатор, вся тусовка політична Вінницька. Тому ми, ну, звичайно, как би, налаштовуємося на наступний матч, а далі, ну, далі вже будемо готуватися на наступний.
На Дніпро.
На Дніпро, да, Дніпро, или хто там буде следующий. Не заглядаємо так далеко, да, тому що ми не знаємо, що може бути завтра. Да. Слава Богу, що є можливість нам грати, да. Слава Богу, що наші бійці нам дають цю можливість, тому дуже вдячний від себе лично, та від нашої команди, від нашого клубу. Всім низький поклон, да, і дай Бог, щоб у нас <laughs> було завтра.
Угу.
Да.
Будемо на це сподіватися. Дякую.
Да, дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.